Андрія Михайловича немає.
Ми хотіли з Андрієм Михайловичем.
Андрія Михайловича немає, так.
Він сказав, що він буде скоро.
Він буде, він сказав, що він буде.
Ну, у нас
Підійти до мене в кабінет. Можете ознайомитися, і тут достатньо велика кількість і дронів, і запасних частин, і палива, і будівельних матеріалів.
Ми новостворена самовисуванці, можна сказати, ініціативна група, яка називається «Все для фронту та перемоги».
самоорганізовано.
Наші основні вимоги три, які загально прийняті по всіх містах України. Ви мене не раз перепитували, звідки я це взяла, а чому не 30, а чому не 40, а 20. Це вже встановлені, це вже всі люди, громада України встановила три загально прийнятих, і от вони є. Це ми роздрукували від них, щоб ви розуміли, до чого цих 20%, бо то так пишуть в мережах, що Вікторія пропонує 20%, це не я пропоную, це всі люди пропонують.
Ні, я Ну, це вимагати можна, але чи це воно має право на реалізацію, це питання. Бо я вам поясню, що є різні громади, різна дохідна частина. І не можна, наприклад, вимагати 20% від громади, якщо вона не має такої дохідної частини. Тому ж я про те вам і говорив, що спочатку треба закривати питання захищених статей, тобто заробітної плати, енергоносіїв і тому подібне, тому що громада, місто має функціонувати. Погоджуйтеся зі мною. І якщо, наприклад, ви кажете, про які 20%, значить нам тоді треба врізати інші статті видатків, розумієте?
Ну, правильно, а це друге питання основне.
Ні, ну правильно, тобто,
Це не цільові проекти, це ваші 100% премії, я не кажу, оці шалені дотатки, оці гроші, які виділяються на
Так.
ми не говоримо з вами зараз за 24 рік.
оздоровлення чиновників.
Про той конструктив, який ми з вами говорили на вулиці.
Так, ну то вже тепер зараз.
Тобто ми зараз приступаємо до верстки 24 року.
Ну, іде 24-й рік, і ми повинні це все бачити і контролювати.
Так, а за 22, 23, в принципі, якщо вас цікавить, я можу вам показати ці всі акти виконаних робіт.
Ну це ми, дивіться, бо зараз, дивіться, журналісти тут, і ми зараз будемо це читати, це зайва трата часу, правильно?
Ну, в нас теж є від.
Потім другий, навіть 20 з лишнім такі вимоги.
Дивіться.
Друге, це нецільові проекти, які дуже владу відштовхнули від людей. Ми представляємо інтереси людей, більшості людей, я не кажу прям 100%, скажімо, більшості людей, небайдужих людей. І ті люди, які збираються, це можуть бути ще більше людей, але ви повинні пояснити свої дії. Чи важливо нам зараз, в час війни, де масові поховання, чорні хустки, от у нас є представник Світлана, в неї син загинув. Чи важливо зараз встановлення цих бруківок, скейт-парку,
А скейт-парк ніхто не будує.
Потім виділення.
Там відремонтували тільки стяжку бетонну відремонтували для того, щоб бо були запити від дітей, від молодіжної ради і інших. Там ніякого капітального будівництва не ведеться. Підіть, подивіться.
Ну, зараз ви можете любе сказати, але то, що люди бачать.
А я не любе, ми можемо пройтися з вами подивитися.
Ну, а дивіться, ви любе, тому що в суботу ми з вами розмовляли про ваші премії.
Так.
Ви мені сказали, що у вас не було 100% надбавки.
У мене була тільки 100% надбавка, у мене більша зарплата по відношенню.
А було?
Було, бо я в документі є.
Було чи не було?
Покажіть.
Прошу. У вас, дивіться, є, я скажу на камеру. Це є у нас з січня по липень 2023 року пан Тихий отримує оклад, надбавки за ранги, премія. Не завжди 8, це премія до окладу, я так розумію, коли 80%, коли 70%, коли 100%. От, з січня 22 по грудень 22 там завжди було 100%. Крім того, надбавка за виконання особливо важливої роботи.
Ну так, це передбачено законом.
100%. 100%.
А хіба це зараз так
Щомісяця.
Дивіться,
Так щоб
нагально?
ви скажіть, ні, дивіться, та я не
себе коханого не обділити.
Ну, а для вас це казав.
призначаю собі премію, розумієте? Я собі не призначаю.
Але ж ви в суботу казали, що ні ви, ні інші заступники цієї надбавки не отримують.
Ви це сказали при людях на вулиці.
Дивіться, давайте говорити про мою зарплату. Чому ви не говорите про мою зарплату і її величину?
Про яку?
Який розмір моєї зарплати, фонд моєї місячної зарплати?
Нараховано нарахування приблизно 50 тисяч.
Так. І крім того, вона оподаткована, так?
Крім, ну, податків у мене тут немає. У мене є нарахування, це інформація міської ради.
Ви вважаєте, що це велика, велика зарплата моя, так?
Ну так, а наприклад, в квітні 2023 у вас 94 тисячі зарплата з матеріальною допомогою.
Якого? Та це законом передбачено оздоровлення.
Звичайно, але ж можна відмовитися в користь ЗСУ, чи не можна?
Від чого?
Зараз першочергове це ж ЗСУ. Як ви це не можете ніяк зрозуміти? Ваші зарплати все нівелюється.
Та мені, я це прекрасно розумію, я цим займаюся вже давно.
Якщо москаль сюди прийде, вам ні зарплати не захоче, ви б вже все віддали.
Тобто знімайте з мене зарплату, то все.
Аби так не буде з вами.
Та чому зарплату?
Ні, ви просто до прикладу. Але крім вас тут є багато замісників, відділів і тому подібне.
Відділів різних.
Ми не збираємося тут щось міняти і рушити. Але ви можете зрозуміти, наскільки критична ситуація. Або боремося з корупцією. Ну не можете ви, що всі злочинці, да, всі чиновники злочинці, тільки Калуська рада свята і чиста.
Дивіться, ви мене переконуєте в тому, що треба допомагати Збройним силам. Я цим і займаюся.
Як можна більше, як можна більше. Ви займаєтеся, а я вам 5 разів сказала минуле на цьому, що мало. Тому що якщо... У мене факт, один факт для мене. Один дрон наш на 5-7 дронів москаля. Значить, мало займаємося ми.
От є, наприклад, лист. Також сьогодні військовий до мене прийшов, Стосовно закупівлі електроінструменту на акумуляторах, тому що вони на нулях і треба їм допомогти.
І що, покажіть мені, будь ласка, як то він прийшов і все.
От. Вони говорять про благодійну допомогу. Тобто оцей лист закрити з бюджету ми не зможемо. Якщо б це було закупівля, під цей лист має бути відповідна програма і тому подібне. Розумієте?
Дарма йшов.
Зараз ми будемо також комунікувати, чому дарма йшов.
Дарма. Ну, ви кажете, ми не можемо це зробити.
Ні, дивіться, от ви конструктивно робите якісь висновки і несете негатив по відношенню до мене.
Бо я вже хотіла теж таке, я просто вже хотіла теж.
По відношенню до мене. Я от не розумію, для чого ви це робите.
Дивіться, я вас нічим не провокую. Просто ви сказали, він прийшов, я оце читаю, щоб зрозуміти, що я можу зробити. Ви кажете, що він вже не пройде.
Ні, ми зараз будемо комунікувати. Він не пройде через бюджет, але ми будемо зараз спілкуватися і, можливо, там юридичні особи і тому подібне зможуть, я поможу це закрити, це питання. Андрій Михайлович розписує профільному заступнику інформаційний запит і буде підготовлена чітка відповідь.
А скажіть, будь
Добре.
Так.
ласка, ще ви можете виділити на дрони більшу суму грошей, як виділяють інші громади?
Зараз 2 мільйони.
Кому будемо передавати?
До вас хлопці
Опа! Слухай.
Добре, от звертаємося до того самого.
звертаються
От хлопці до мене звернулися, от сьогодні ще з ким Микола у мене сьогодні ще буде, ми будемо розмовляти по ребах, по інших питаннях.
з ким? Так. 2 мільйони. Так. Так.
Тобто, вони звернулися, відповідно були, прокомунікували ми з бригадою 7030, з військовою частиною, і зараз 3 мільйони гривень на FPV-дрони ми виділили, і вони зараз виготовляються. Вже перша партія фактично готова.
Ви 2 виділили чи 3?
2 і плюс сьогодні, та, 1 мільйон 100 ще додатково.
Спочатку два, потім ще один. Ми ще трошки походили, то би було цілих 5, ви не думайте.
Ні, це не, це до вас це питання голови
Запізно почали. Ми пізно почали ходити.
2
йшло, на жаль.
Запізно.
мільйони.